А ще нападник завжди мав запальний темперамент, через що потрапляв у різноманітні халепи. Якось він довго чекав в автівці, коли відчинялися ворота на клубній базі «Динамо».
Сзади шестерка подъезжает и начинает сигналить, знаешь, ну как будто я на светофоре заснул. Ну, естественно, вхожу, говорю, пошел, ну и потом подъезжаю, ну, к зданию, выхожу, но там не видно просто было, я, конечно, не послал, хотя, может быть, и послал. Вот. Ну, просто я тебе говорю, такой сигнал был, такая истерика была, как будто вот реально, знаешь, зеленый, а я тут сплю спокойно.
Як виявилося, облаяв Леоненко тодішнього тренера дубля киян Володимира Онищенка. Власне, згодом форвард став його підопічним. Загримів у «Динамо-2» у 96-му, де провів 45 поєдинків та забив 11 голів. Довелося навіть відіграти кілька поєдинків за «Динамо-3».
Після того, як мене перевели в дубль, Григорій Михайлович сказав: «От зараз заб'єш голів 5, і тебе одразу ж в першу команду візьмуть». Я забиваю 6, ніхто нічого. Ну і все. Я сказав, що більше забивати не буду, лише гольові передачі віддавати. Це не мій рівень був, перша чи друга ліги.
Гравцям, які тоді перетнулися з норовливим нападником у дублі киян, його поведінка запам'яталася надовго.
Віктор був своєрідним і у той час, і тим більше тепер. На Леоненка ніхто не ображався, всі розуміли, що це не зі зла, у людини просто така натура. Віктор приїжджав на базу і з хлопцями з основи вітався так: «Привіт, лайно першого сорту». Трохи молодших гравців він вітав фразою про лайно другого сорту. Але це було не зі зла. Він, до речі, не змінився.